Мир і благодать вам від Господа хай примножиться на пізнання істини, і дійсно, щоб ви стали дітьми Божими, Божою сім'єю, царственним священством. Тому що сьогодні, на превеликий жаль, багато хто забуває, що Ісус є цар, і ми зараз живемо в час Божої благодаті.
Нехтується дуже багатьма людьми, враховуючи те, що вони просто не розуміють, що означають ці слова. Навіть повторюючи їх, просто роблять це механічно. Річ у тім, що в корені питання стоїть влада. Та влада, якою наділений священник як представник Бога. І насправді ми дуже часто не розуміємо того, яка ж природа цієї влади. І нам здається, що ми всі рівні. Але коли ми дивимося, наприклад, Авраама, який віддав десятину Мельхіседеку саме після того, як переміг велику коаліцію царів і звільнив свого племінника Лота, і ми розуміємо, що це був момент, коли Авраам визнав владу первосвященника.
І саме після цього Бог і укладає завіт з Авраамом. Саме і після цього приходить Боже благословіння в життя Авраама. Бог зберігає людину і допомагає їй, тому що є конкретний план і призначення для кожної людини у виконанні волі Божої. І дійсно залежить від людини, чи прийме вона цю волю і буде виконувати, чи ні. Від того дійсно і залежить її життя. Є ставлення Авраама до Божої людини і є ставлення того ж самого Лота і відповідний результат життя. І нам вибирати, за ким ми будемо йти і кого наслідувати. І найголовніше, що ми маємо зрозуміти, що первосвященником для нас є Ісус, і його ми зможемо знайти тільки в Домі Божому. І саме Ісус і відкриває нам волю Божу, плани призначення, і сам Ісус і допомагає нам виконати цей план і призначення на наше життя. Тому ми і маємо вивчати Слово Боже, тому що Ісус і є це Слово Боже. Він і є це святе святих, яке знаходиться в церкві, як і колись посеред вибраного народу, і без якого не відбувається порятунок, тому що манна, хліб з небес, і є Ісус, тому що скрижалі завіту – це і є заповіді Божі, і є любов до Бога і любов до ближнього.
Фактично Ісус і є воля Божа.
Приймаючи Христа, ми виконуємо волю Божу. І приводячи інших людей до Христа, ми виконуємо волю Божу. Поза цим воля Божа – це просто абстрактний вислів, який втратив свій основний сенс.
І влада – це третя ознака, яка була в ковчезі завіту, і Бог дав Ісусу владу, Бог дав церкві владу. І наше ставлення вирішує все, як ми ставимося до влади і до первосвященника, до Ісуса Христа і до влади в церкві. Коли Бог обирає владу, Він дає помазання, і, як нам показаний приклад в ковчезі, це життя, живе гілля, яке принесло плід. І помазання Боже сьогодні ми можемо бачити через плід для Господа, для Царства Божого. Це дійсно Боже помазання і Боже обрання. Тому запрошуємо вас вивчати разом з нами Слово Боже, щоб дійсно визначитися і знати, і вміти виконати волю Божу, план і призначення на своє життя. Нехай Господь поблагословить вас.